З 1 січня 2025 року розпочалась деклараційна кампанія доходів, які отримували громадяни, але з яких не були сплачені податки. Тобто громадяни, які отримали спадщину не від першого і другого ступеня споріднення, з якої потрібно було сплатити податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, крім того, які отримували іноземні доходи, доходи, які не підлягали оподаткуванню при виплаті, але які не звільнені від оподаткування. Це, до прикладу, суми заборгованості, за яких минув строк позовної давності. Крім того, прощений борг банком, також який підлягає оподаткуванню. Крім того, нецільова благодійна допомога, яка перевищує встановлену норму, або додаткове благо. Ці громадяни зобов'язані до 1 травня подати декларацію про доходи і майновий стан, нарахувати собі податок, нарахувати військовий збір і протягом 60 календарних днів сплатити. Крім того, податкову декларацію до 1 травня зобов'язані подати фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування, фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність. При цьому разом з підприємницьким доходом вони і вказують дохід, який вони отримували як і громадяни. Декларацію про доходи і майновий стан також потрібно подати іноземцям, які за результатами звітного року набули статусу резидента України. Платники, які виїжджають на постійне місце проживання за кордон, вони зобов'язані подати декларацію протягом 60 календарних днів, які передують виїзду. Фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування, які вирішили припинити свою діяльність, вони подають декларацію протягом 20 календарних днів. Декларацію можна подати трьома способами. Перший спосіб – це особисто, або надіслати поштою за 5 календарних днів до закінчення терміну подання декларації, а найзручніший спосіб – це подати її через електронний кабінет або через додаток «Моя податкова». Щодо громадян, які хотіли би скористатися правом на податкову знижку, вони мають право подати декларацію до 31 грудня 2025 року за понесеними витратами у 2024 році. Це можуть бути витрати як на навчання себе або члена першого ступеня споріднення, це можуть бути відсотки по іпотечному кредиту. Громадяни, які здійснювали перерахування або пожертвування, або благодійні внески на користь неприбуткових організацій, вони також можуть подати декларацію на податкову знижку, але в розмірі 4% суми від їхнього загального оподаткованого доходу. Слід відмітити, що до податкової знижки включаються ті витрати, які були здійснені платником протягом Протягом 2024 року мають підтверджуючі документи, тобто квитанції про сплату, договори, якщо це стосується навчання або страхування, або іпотеки, або певні розрахункові документи, які підтверджують їхню сплату. Підтверджуючі документи подаються разом з декларацією і протягом 60 календарних днів після перевірки отримують кошти на свій банківський рахунок.